Всім привіт! Сьогодні в нас рибалка на проліві. Нарешті виїхали, а то вже довго не були. Ось. Ну, тут ж не клює чогось. Я вже півгодинки стою на фідерок, на патерностер. Сьогодні у нас дев'яте лютого, мінус шість. Так, прохладно. Ну, будемо ловити далі. Не знаю, мабуть, я ще трошки постою і піду на лодочну. Ось тут даже навіть лід є. Дивіться. Оце так. Оце температура мінус шість. На лодочній вже і лід є. Вже можна йти е, на зимню риболовлю. <laughs> Так що тут спробуємо, кажуть, що клює. Не знаю. Ну, буду вмикатися, якщо щось клюне. Друзі, нарешті я вже не знав, що робити. Я думав вже йти ще кудись. Ну, вже така. Хоча б що- щось. Друзі, дивіться, ще одна. Прям відерце впала. Поставлю я, мабуть, чотири опариша. О, друзі, дивіться, на чотири опариша клюнула. До речі, вона якась покусана, чи то браконьєри, чи що то. Напишіть, до речі, в коментарях, що це з нею. Ну, поставлю я, мабуть, пуфик. Може, щось клюне. О, друзі, дивіться. Оце так, на пуфика. Думаю, цікаво, що на нього клюне. А це така таранка. З ікрою навіть. Клас, буду ловити далі. Що вийде, аж цікаво. Аж цікаво. Друзі, ось така в нас була рибалка. Так що зловили трошки. Це був канал Feeder Fish. Всім пока-пока. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.